Усім по привіту, мене звуть Саша, це магазин геймерських девайсів А51. Пам'ятаєте, кілька місяців тому ми писали огляд на навушники Razer Kraken V4. Якщо ви його не бачили, будь ласка, сходіть подивіться, я доки що почекаю тут, тому що сьогодні ми будемо показувати навушники Razer Kraken V4 Pro. Звісно ж, я буду їх порівнювати просто з V4, тому що цікаво, що саме тут змінилось і чому їх взагалі називають Pro. Як ви здогадались, відос буде довгим, цікавим і трохи душним. Тому, будь ласка, авансом протисніть лайк, лишіть великий коментар для просування цього відео, покажіть його своїм друзям, мамі, коту і всім іншим, а ми тим часом починаємо. Стартуємо, як і завжди, з анбоксингу, і що я можу вам сказати з цього приводу? Скомплектовано тут все дійсно по-королівськи. Тут ми бачимо самі вуха, в центрі коробки знаходиться магнітола, жартую, звісно, це OLED-блок управління. Давайте виймемо їх. Раз, два, і подивимося, що тут у нас є ще. Відкриваємо таємний відсік в коробці і дістаємо з нього лист з Гоґвортсу, але його я лишу для вас. А тут у нас знаходяться три дроти. Міні-джек на міні-джек, другий дріт Type-C на Type-C і фінальний це класичний Type-A на Type-C. Також ковпачки, стяжки, класний, надійний преміумний дріт. І фіналочка, ось такий симпатичний мішечок з лого Razer для транспортування навушників. Звісно, від якогось серйозного дамагу він не захистить, проте якщо ви хочете взяти їх в дорогу, в якийсь рюкзак, ця штука точно врятує їх від подряпин. Давайте зосередимось на самих вухах. Що можна одразу сказати? Виглядають вони дійсно майже ідентично, як Kraken V4. Звичайна людина навіть не помітила б якісь відмінності, проте ми з вами не звичайні, ми прискіпливі поціновувачі девайсів, тому давайте звертати увагу на деталі, тому що вони тут є. І почнемо з вилок на чашках. Тут вони металеві, якщо ви пам'ятаєте, у Razer Kraken V4 вони були пластикові. Класні, надійні, міцні, але пластикові. Тут вони металеві. Вилки металеві, дужка металева, вся основа – це метал. Мені подобається такий підхід, проте дечим за нього таки довелось заплатити. Якщо Kraken V4 важили 350 грамів, то ці важать 397. Плюс метал – це, звісно, плюс вага. Що ще з цікавого? Наголів'я, як і у V4, покрите ПУ шкірою. Знизу знаходиться дихаюча технологічна тканина. Всередині все наповнене приємною піною з ефектом пам'яті. Тут все ідентично. Але якщо звернути увагу на амбушури, то тут сховалась друга відмінність. У V4 вони також були з технологічної дихаючої тканини, а тут для них використали ПУ шкіру. У чому принципова різниця? Тому що у обох варіантів є як плюси, так і мінуси.
ПУ шкіра значно краще прилягає до голови, все сидить щільніше, виходить крутіша ізоляція, але з нею стає спекотно, особливо якщо грати довго, а особливо якщо ще й влітку. Технологічна тканина не так щільно прилягає і забезпечує нижчий рівень ізоляції, проте там добре циркулює повітря і голова не так сильно запарюється. Тут вже кожен має обирати на свій смак. Особисто мені більше подобається таки ПУ шкіра. Тим паче, що тут вона неймовірно приємна, м'якенька і ці амбушури чудово відчуваються. І так, до речі, вони також наповнені піною з ефектом пам'яті. Як ви могли помітити, самі чашки також крутяться, що є безумовним плюсом, тому що ви можете зробити ось так. Раз, два, і ваше підборіддя не буде нікуди впиратись. Плюс, за рахунок цього поворотного механізму, вони значно краще прилягають до голови, адже наші голови не є ідеально рівними, як би грубо це не звучало. Таке було і на V4, просто відзначив, аби ви помітили. Розмір регулюється чудово, є прокреслені відмітки, по них все м'яко і чітко їздить. Як ви вже зрозуміли, вуха надійні та міцні, тому я не боюсь зробити ось так. Давайте тепер звернемо увагу на елементи керування. Більшість з них, як і завжди, винесені на ліву чашку. Що у нас тут є? Кнопка м'юту мікрофону, коліщатко для регулювання гучності, кнопка ввімкнення-вимкнення навушників, порт Type-C і, звісно ж, мікрофон. До речі, помітьте, одна кнопка тут текстурована, а інша ні. Як ви думаєте, навіщо це потрібно? Для того, аби легше ідентифікувати їх на дотик. Чудове рішення. На правій чашці знаходяться дві кнопки. Одна з них перемикає пресети, тут їх 4: Game, Custom, Movie та Music. Інша відповідає за регулювання Razer Sense HD Haptics. Якщо хтось не знає, що це, розповім за кілька хвилин. А з цікавого, кнопки тут по-іншому тиснуться і навіть звучать. Це якщо порівнювати з V4. Я не знаю, що вони з ними зробили, що прикрутили і що під них проклали, проте звучання інші, відчуття інші і преміумність буквально відчувається тактильно. Тепер про динаміки, бо ми все-таки навушники оглядаємо. У V4 стояли Razer Titanium. Тут Razer Triforce Biocellulose. Вони 40-мм. Виробники пишуть, що надтонка мембрана з біоцелюлози знижує спотворення, забезпечує підвищену чіткість звучання і глибокі низькі частоти. Також вуха підтримують технологію THX Spatial Audio, тобто тривимірне звучання на основі передових просторових алгоритмів. Що це все означає, якщо людською мовою?
Перше – класне звучання. Друге – позиціювання. Я не аудіофіл, щоб зараз навалювати про розширену звукову сцену та інші речі. Буду спиратись виключно на власний досвід. Тут є деталізація, тут немає каші, тут нормальні низи, тут все окей з позиціюванням. Під час гри я вкрай чітко розумів, де знаходиться мій супротивник. Чи набагато це краще, ніж у звичайних V4? Я б не сказав. Так, звучання хороше, але чи назвав би я цю різницю разючою? Ні. І коротко щодо музики. Як я вже й говорив раніше, тут є спеціальний окремий пресет під музон. І воно то окей, але настільки, наскільки це може бути в ігровій гарнітурі. Усі ми розуміємо, що вона робиться специфічно, не під музику. Звісно, через те, що це преміумна модель, вона звучить краще, ніж багато навушників середнього цінового діапазону. Але робилась вона не під це, тому чогось неймовірного очікувати не варто. Цікавих можливостей. Тут є Razer Sensa HD Haptics, про який я говорив раніше. Що це означає? Навушники вібрують під час гри чи перегляду відео. В якомусь шутері вам під ноги впала граната, ви це не лише почуєте, але і відчуєте. Це крута технологія, взагалі жодних питань. Звісно, вони вібрують не так сильно, як, наприклад, геймпади на консолях, але це все одно відчувається і додає атмосферності. Але підозрюю, що аудіофілам може не сподобатись через те, що трішки відволікає від звучання. Проте я не з них і викручував Haptics на максимальні показники, просто ставився до цього як до атракціону, і мені дуже сподобалось. За бажання цю функцію, звісно, можна повністю скрутити, і ніяких сюрпризів, вона нормально просаджує батарейку. Якщо вже почав про автономність, то давайте швидко і закінчу. V4 тримали 70 годин, ці тримають 50 годин, і я вже розповів чому. Що ті, що інші повністю заряджаються протягом години. Просуваємось до основного. OLED блок управління. Вам, до речі, не здається, що ми десь вже бачили цей дисплейчик? Якщо ні, будь ласка, гляньте на цьому ж таки каналі огляд на останню Black Widow. У ній був точно такий самий. Мені здається, вони його тепер прикрутять до всього, навіть до мишок. Але якщо без жартів, це неймовірно крута та функціональна річ. Сам девайс нормально зібраний, прогумлений знизу, аби не ковзав столом, і мінімально збирає відбитки. Позаду бачимо два входи Type-C і один для міні-джека. До речі, завдяки останньому можна під'єднати цього малого до геймпаду у консолях і законектити навушники таким чином без дроту. Дуже зручно. Як ви вже зрозуміли, цей блок виконує функцію передавача, тобто тут ніде немає маленького свисточка 2,4. Він і є цей свисточок. До речі, конектитись ці вуха можуть одночасно і через 2,4, і через Bluetooth. Тобто ви можете грати на 2,4 для мінімальної затримки і максимальної якості, і тут таки відповісти на дзвінок за допомогою Bluetooth. Це дійсно унікальна можливість, яка є дуже зручною.
А загалом тут можна перемикатись між шістьма розділами. Робиться це за допомогою даної клавіші, а налаштування в кожному розділі відбуваються за допомогою цієї крутилки, яка, звісно, не лише крутиться, а ще й натискається. На дисплей можна вивести різноманітні анімації, скрінсейвери, відомості про навушники чи ваш ПК загалом, наприклад, температуру проца або відюхи. Все це налаштовується через Synapse, як і завжди.
Швидко щодо мікрофону. Як бачите, цей абзац ми пишемо безпосередньо на нього. Він тут надширокосмуговий, як і був раніше. Ховається в чашку, приймає необхідну форму і має індикатор. Він світиться червоним, якщо зам'ютити мікрофон. Дуже зручна функція, тому що, наприклад, я можу про це забути, а коли він світиться червоним, я розумію, чому саме тіммейти мене зараз не чують. Загалом не варто очікувати чогось неймовірного від мікрофону в ігровій гарнітурі. Її головне завдання – це те, аби тіммейти вас розбірливо чули. Тут виробники постарались на значно вищу оцінку, ніж просто розбірливо. Це чудове звучання як для мікрофону в ігрових вухах. Проте, якщо ви хочете якоїсь неймовірної якості, звісно, вам доведеться докупити окремий стримінговий мікрофон.
Щодо RGB, має 9 зон підсвічування, налаштовується через Synapse, виглядає просто супер. Razer, як і завжди, чудово попрацювали в цьому плані. Все на висоті, але це зможуть зацінити лише люди, які на вас дивляться. Софт Synapse. Всі ви про нього знаєте. Там все. Еквалайзер, профілі, підсвічування, налаштування всього на світі, експерименти, haptics, загалом все, що ви можете собі уявити, там є, з ним можна гратись, експериментувати, певен, що ви розберетесь. Ну що, висновок? Чи технологічніша та функціональніша дана модель, ніж Razer Kraken V4? Так, безумовно, зроблено дуже круто. OLED блок управління, haptics, збірка, навіть кнопки преміумні тут зробили. Але чи звучить гарнітура краще, ніж V4? На це немає однозначної відповіді. Тобто звучать ці вуха добре, тут жодних питань немає. Але аж настільки добре, що одразу помітно кардинальну різницю? Ні. Проте поясню філософію. Це взагалі не бюджетна модель і не з середнього сегменту. Це преміум-преміум. І тут ми платимо не лише за звучання, а й за відчуття, тактильність, збірку, матеріали, функціональність, за відчуття преміумності, яке можна потримати в руках. Чи впорались Razer з цим? Так, безперечно. Ну, і вони таки добре звучать. Тому можете замовити дані навушники у нас на сайті, але якщо сумніваєтесь, це відео не переконало вас до кінця, прошу, приходьте до нас, тут ви можете їх потестувати, послухати, зіграти в них тестову каточку перед тим, як прийняти рішення про покупку. Наші магазини є в Києві, Одесі, Львові та Дніпрі. На цьому все. Будь ласка, пишіть коментарі, як вам цей огляд, на що хочете побачити наступний, тисніть лукас і підписуйтесь на канал, фоловте нас в усіх інших соцмережах: Facebook, Twitter, Threads, TikTok.
Instagram, Twitter, Telegram. Ми є скрізь. У усіх цих соцмережах публікується унікальний контент, короткі відео, розпаковки, акції, меми, новини, все, що ви можете уявити. Будь ласка, слідкуйте за цим, і тоді ви не пропустите чергову акцію чи розіграш. Запам'ятали? Сподіваюсь, це був магазин геймерських девайсів А51. Побачимось.